І всім привіт, ви на каналі Mandarin Room. Коротше, дивіться. Це у нас четверта часть вже виходить. О, четверта часть. Тому ось в мене було дві монети, я купив. Ось така німецька. І ще була десять. Десятка, це одиничка, десятка. О. То й тому вчора якось подзвонив мені друг та й каже, ні, я подзвонив до друга, кажу, що давай ти мені ще там переробиш. Бачите, у мене вон такі телефони завалялися. Вже в мене вони трошки так давно валяються. Тому кажу так, давай ти мені, щоб батарею мені взяв, десь знайшов до цього телефона, бо цей телефон робить. Та його дорого можна й продати, бо це такий телефон. Тих двохтисячних, то такий солідний телефон. Такий по-багатому, так можна сказати. Тут такі всякі кнопочки, це вообще. Ще й навіть знімати можна, ну це вообще телефон навіть в хорошому стані. А ці телефони підуть, підуть, коротше, позолота є. М. Та й підуть вони на позолоту. Та він має мені їх переробити. Дещо на запчасті, подивлюся, такий корпус добрий, все, то можна продати. У мене вже є. От на цей жовтий телефон, то в мене вже є клієнт, хоче корпус. О. Бо тут корпус то хороший. Хоче. Так само тут можна було б щось повиймати, да, ті самі кнопки. Кнопки не стерті, добрі, то хай будуть. Тоже робочий оцей телефон. Siemens. Теж робочий, тільки батареї так само не хватає. Тут була батарея, в нас дута. О, тому відправляється. Це є. І ще я там того дядька йому, мабуть, що сорок сім років десь приблизно, теж займається таким всяким. О, то телефони відправляються так. Цей телефон має мені знайти батарею до нього і кришку. Йдуть на переробку і на запчастини. О. І ще я йому подарунок віддаю. Бо в його є син, десь теж дванадцять років. Теж так почав займатися історією, цікавиться таким всяким, як я. Та я йому даю в подарунок оцю монету. Бо він, бачите, согласився мені з телефонами там розібратися, батарею він взагалі мені безплатно казав, що знайде. Тому я вирішив так подарувати, бо він, його там син є, то десь дванадцять вроде років. Займається монетами вже пару місяців, цікавиться таким. То я думаю, йому оце віддати.
Я там не знаю. Думаю, що відроблю свої п'ятдесят гривень. Бо я дав за цю монету. І зараз вам покажу ще ту юначу. Начу монету. Так. Тут у мене коробочка така. Тут у мене такі монети, а тут такі. Напевно, а ось. Я на цій думаю, що зароблю п'ятдесят гривень, одоб'ю гроші. Бо я дав за цю і за ту другу німецьку, ця десятка і одиничка дав разом п'ятдесят гривень. О. Та й тому так. Та й думаю. Та й зараз йду на пошту. Це в мене відправляється в одне. За ці я хочу взяти. Скільки то він казав мені. Вроде двісті гривень. Да, вже на карточку даже перевели. Це відправляє, відправляється Херсонська область. О, потім ці монети теж відправляються. Ті, то йдуть на нову пошту. А яка то забувся, як то місто називається. А місто називається Франкі... Франк... Івано-Франківська область, там село якесь там таке. О. А ця монета відправляється з тими телефонами. Телефони десь через пару тижнів мають прийти назад. О, перероблені, все як положено. І ще оцей планшет теж відправляється, вроде то Харківська область. Цей планшет, е, не планшет, це чохол до планшета, дивіться. Клавіатура, все робоче. За пару гривень віддаю. Це он п'ятдесят гривень. Чохол вже гроші є, прийшли. Так само монети, оці вроде сто п'ятдесят. Да, оці дешевші в мене. А ці монети, дивіться, це Річ Посполита. Напевно. Десь тисяча шістсоті роки Буратіно називають на нього чи солід. О, це деньга. тисяча сімсот сорок сьомий рік. Продаю. Ну це, коротше, двісті гривень разом. Оця і оця. двісті п'ятдесят. Ні, вроде двісті. Вже гроші мають бути, вже вони є. Так само оця, ця трошки в поганому стані. Бачите, яка потерта, побита трошки. В окислях. Ну, з другої сторони, то лучший стан. Тоже деньга, тисячу, е, мабуть, тридцять перший рік. І ось такий от солід. Річ Посполита, дивлюся, тисяча шістсот, тисяча шістсот шістдесят якийсь там рік, може шістдесят чи шістдесят шостий. Не знаю, побачу. То ось так. Це йде в одну.
Так. Це йде в іншу. Чотири посилки в мене буде. То я так п'ятдесят, двісті, сто п'ятдесят, це вже буде чотириста. Ну і тут, а там. Ну, трохи зароблю на цих телефонах, хоч і то можна продати за двісті гривень, а то навіть більше. Він казав, що надає зарядку. М, Зарядку, все буде. Буде готовий телефон, що вже на продажу можна буде виставляти. У мене на його є вже покупці. То думаю, двісті-триста гривень я продам. Так. А з тими телефонами то йде на позолоту. Має золото мені з них винять безплатно. І запчастини теж, які вцілівші. Це в подарунок іде. Та й так. Все, у мене то й все. Тепер мені треба буде тих інших німецькі монети. Іншу ту німецьку монету просто-напросто продати якось. Я думаю, за п'ятдесят гривень продам. О, а це йде в подарунок уже так. Як для, як для дитини. Цікавиться все, то щоб була їх якась така для тої дитини мотивація. Тож так, зараз запакую та піду на пошту, відправлю, а потім я буду показувати, що я зроблю з тою монетою. Може продам, а може ще щось зроблю. Може на місці хто мене і купить. Та й так, буду, коротше, показувати. Коротше, вже продав я там це все. Висилав я на пошту. О, та й купив я нове для свого цього бізнесу. Нове, нові монети. О, початок відео знімався десь приблизно, як був Новий рік, після Нового року знімався. Тоді я був продавав телефони на розборку, там не продавав, віддавав на розборку. Одного телефона я вже був продав за вісімсот гривень, той Моторола. Тоді взагалі, ну, за два дня його і забрали у мене за вісімсот. Так, то й нічого. О, потім монету. Монету я був на щось поміняв. Там теж якийсь кусок міді. Да, я тоді був на мідь поміняв свого знайомого. Ну, це і все. Та й теж відробив п'ятдесят гривень. О, на ті п'ятдесят гривень. Ось. На п'ятдесят, на сорок. Накупив нових монет. За ці дав двадцять гривень. За ці дві. Це он царська. Ніколай Перший. Одна четверта копійки серебром. тисяча вісімсот сороковий рік. Австро-Угорська імперія. Коли теж знімав про неї відео. О. Річ Посполита.
тисяча сімсот шістдесят сьомий рік. І ось. тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік. Не помню, що це, чи це Австро-Угорська чи Німецька імперія, точно не помню. О, по герб, я дивлюся. Такий, ну я, коротше, точно не знаю, не скажу вам. Перший раз просто таку цю монету в руках тримаю. Таких от монет в мене було море. Сам копаю, то теж в мене таких море було монет. А це то перший раз тримаю таку в руках. То даже, даже, даже так все й добре. То сорок гривень за це все дав я. За ці двадцять дві. І за ці по десять гривень, коротше, кожна. Тепер я вже в наступній серії будемо все продавати. Вже серія, вже якби воно готово. О, та й так. Телефон там у мене запчастини ще є, кнопки є, валяються. То жовтого телефона, то взагалі там трохи повикидав я в мусор. А трохи таке там плата була ще нормальна, то, то теж продав. Не думав, не хотів її на золото пускати, переплавляти. О, та й так. Моторова робоча все було. То кажу, вісімсот гривень продав. О, так то й добре. Тут теж кажу, одну, один рейс пенінг, напевно, називається. Теж був тоді продавав, от кажу, то був ще новий рік, а це вже тепер початок травня. Он шосте чи п'яте травня сьогодні. Сьогодні шосте. То то взагалі вже чотири місяці почти пройшло, більше як трошки. Я десь тоді чотирнадцяте було число, чи що я відправляв. чотирнадцяте січня тоді було, то то взагалі. О, потроху будуть відео відновлятися, буде все добре. Потроху будемо вже випускати. Це в мене була така перерва трохи. О, а так, на цьому будемо закінчувати. О, а кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, нажимайте на колокольчик і всім пока-пока.